Новинка 25-го року. Представники приїхали, компанія Агросема, оригінатор Новий Сад Сербія і новий гібрид. Лінійка цікава, лінійка задоволена вся Україна цією лінійкою. Це технологія сульфомочевини під Гранстар, гібрид АС Супрема. Ну, знаєте як, будемо зараз задавати питання нашому представнику Павлу, а він буде відповідати.
Всім привіт.
Супрема, будь ласка, розповідайте, будь ласка, що це таке?
Давайте трохи. Новинка цього року, він високоолеїновий, він під Гранстар, він тримає вовчок. Він показує високі врожаї, ми його перевіряли додатково перед цим, тому зараз ви вже його будете бачити на момент виходу відео, напевно, з різними врожаями по різним регіонам.
Що цікаво, ну, робиш, тримай 50 грамів Гранстару. Цікава річ. Дивіться, не слідкуйте за фазою розвитку соняшнику, слідкуйте за фазою розвитку бур'яна. Генетика цього гібриду вам з допомогою дасть той момент, що накривайте його від 30 до 50 грамів Гранстару, в залежності від вашого регіону. Спілкуйтесь з тими постачальниками якісними, які будуть давати вам ці гібриди. Задавайте, нав'язуйте кучу питань. Ну, Супрема – це генетика. Тобто 7 раз вовчка, олійний напрямок, акцент на те, що він стійкий до основних хвороб соняшника, і що саме головне, він посухостійкий. Що він покаже в результативному дії? Він покаже результативну дію, тому що і Новий Сад Сербія, і Агросема дасть змогу вам розвиватися на українському ринку з українськими гібридами, за українську ціну. То, що воно складає 4 фракції, це дуже цікаво, тому що кожна людина може знайти для себе висновок, і саме головне, це висновок буде це якість, гарантія і економічна доцільність. Будь ласка, Павло, що ви порекомендуєте людям, які хочуть отримати саме Супрема? Чому?
Та все дуже просто, якщо чесно. Якщо ви знаєте, як висівати дрібну фракцію, замовляйте фракцію нано, замовляйте фракцію стандарт. Можете сіяти цей гібрид на глибину там 3-5 см. Не потрібно дуже сильно заглиблювати дрібне насіння. Тому можете його обирати, трішки зекономили на одному, додали в щось інше, в обробіток або в бор, обробіток бору не один раз, а декілька разів можете спрацювати. Тому по гібриду ми бачимо, що він рівномірний. Ми бачимо, що в нього немає хвороб, на ньому немає вовчку, тому гібрид мені вже дуже подобається. І мені, як, напевно, менеджеру компанії Агросема, я вам так скажу, що на цей рік я буду пропонувати Супрема частіше, більше і з більшою впевненістю, тому що знаю, що по ньому буде класний результат, а коли ви будете його здавати і будете отримувати додаткові ще кошти, а я думаю, що в цьому році їх буде більше, ніж 30 тисяч за тонну, то ви будете мене і частіше згадувати, і з більшою посмішкою.
А з компанією «Стандарт» ви можете знайти якісний агрозахист, тому що в нас практика 13 років на ринку. Саме головне, що ви можете побачити і по Супрема, те, що склеротіння на полі немає, тому що спланований кошик, бачите, стійкі до цього всього, стебло, немає склеротіння. Ми не бачимо на жодному Соняшнику, щоб воно, тобі ж, показувало моменти по захворюванню склеротіння. То, що вже ми бачимо по всім регіонам України. Тому, будь ласка, акцентую вашу увагу. Якісний постачальник, якісний виробник і саме головне супрема до кожного якісного ґрунту. До зустрічі!